Доброго ранку, Ясенія.
Баба, баба, пожалуйста.
Який в тебе сьогодні настрій?
Нормальный.
Нормальний, бачу, що ти посміхаєшся. І навіть лего підготували, молодці. Але лего конструювання в нас буде на другому занятті. А зараз у нас буде заняття з математики. Але ми ще хвилиночку зачекаємо і розпочнемо, добре? Може, підключиться.
Да. У меня такие счета.
О, як багато, добре. Такі різнокольорові. Так, ну що, будемо тоді розпочинати. Математика, ось. Заняття з математики. І на заняття до нас прийшла моя подружка Катруся. Ось поглянь, що принесла нам Катруся. Що ти бачиш? Що принесла Катруся? Іграшки, так?
Да.
Ви мене чуєте?
Да.
Так, іграшки принесла. А скільки іграшок? Скільки іграшок? Багато, так?
Один,
Багато-багато іграшок. А зараз давай ми з тобою розглянемо ці іграшки поближче, так? Подивися, які ти іграшки бачиш, ти можеш назвати?
Пирамидку,
Так, і ще.
машинку,
Да, молодець.
медведика,
Так, ведмедик, і ще.
мячик
Так. А ще що? Кого? Ось вгорі такий голубенький, синенький.
и еще осел.
Ослик, так. А подивися уважно, а скільки ведмедиків ти бачиш?
Один,
Один ведмедик. А скільки машинок?
одну,
Одну. А скільки осликів?
тоже один,
Тоже один. А скільки ж м'ячиків?
четыре,
Ой, молодець, ти вже вмієш рахувати. А як іще можна сказати, що м'ячиків багато? Можна так сказати?
Багато днів. Да? Багато.
Можна, так? М'ячиків багато. А пірамідок скільки? Якщо ми не будемо їх рахувати, а просто скажемо, скільки їх пірамідок?
Багато.
Багато, так?
много,
Много, багато, молодець, добре. А скільки зайчиків?
П'ять. Мгм. Есть.
Ну, скільки зайчиків?
ноль,
Немає жодного, так, або ноль, або можна сказати, що зайчиків немає взагалі. А якщо подивитися на нашу картинку і сказати, чого більше, пірамідок чи м'ячиків? Чи ведмедиків, вибачаюсь.
и
Пірамідок, так. А ще, а чого менше? Осликів чи м'ячиків?
Чого менше? После
ослика,
Так, осликів менше. Він один взагалі, добре. А зараз ми всі ці наші іграшки розкладемо з тобою на поличку. Ось дивися, така в мене поличка, яка має дві полички. Вгорі в мене голуба поличка, а внизу рожева. І подивися, як я розклала іграшки на поличці. Скільки в мене іграшок вгорі?
Один.
Один. А внизу скільки? Можна не рахувати, просто сказати одним словом. Ба.
Два. Три.
Ну, якщо ти вмієш рахувати, можеш і порахувати.
Много мяч.
Много, багато, правильно. Так. А скажи мені, де знаходиться багато іграшок, багато м'ячиків? Вгорі чи внизу? Де вони знаходяться? Вгорі.
Внизу.
Внизу, так, на нижній поличці. А ослик на якій поличці знаходиться? Де вона знаходиться? Вгорі чи внизу?
На верхней.
Так, на верхній, угорі. Добре. А скажи мені, будь ласка, от м'ячики яку форму мають? Які вони?
Круг.
Так, вони мають круглу форму. Ось він такий круглий, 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 так? Ось, а ось це сама фігура круг. А що таке круг, ти знаєш?
Да.
Що? Це геометрична фігура, так?
Да.
А скажи мені, чи є кутики у круга? Є кутики? Куточки є в нього?
Уголков нету.
Правильно, молодець. Ану, намалюй мені пальчиком отак круг. Намалюй мені пальчиком. Можеш намалювати? Просто в повітрі пальчиком намалювати круг.
Давай.
Ану, давай.
Вот так.
Ось так. Ти мене бачиш? Ось ми малюємо пальчиком, так. А тепер одночасно двома ручками, два пальчика постав.
Я даже могу еще на листочке.
Так. Так. А тепер постав ось так два пальчика. Постав. І двома пальчиками малюємо два кола. Ось так проводимо, так. Два кола намалювали без кутиків. Молодець. О, диви, які ти все більші і більші кола малюєш. Так, молодець. А зараз я хочу, щоб ми з тобою пограли в гру. Нам же Катруся принесла іграшки, і ще ось вона нам принесла таку цікаву гру, де я хочу, щоб ти подивилася, що буває круглої форми. І ще можеш назвати ці предмети? Що ти бачиш? Називай.
Колесик.
Так, колесо далі, що ще?
Солнце.
Так, сонечко, ще що?
Гарбуз.
Кавун, молодець.
И помидор.
І помідор, так.
Яблоко.
Яблука. І,
А тут стоїть, ну де вас ми бачимо, ваша картинка тут стоїть.
ага, хвилиночку, я зараз відім.
Так.
А зараз видно?
Да, це тут.
Ага.
Мальчик.
І м'ячик. А може ти щось іще знаєш, що буває круглим, а тут немає на малюнку? Може, щось вдома в тебе є, що ти бачиш перед собою?
Кольцо.
Кольцо, кільце, добре, молодець. Так, обручка теж буває круглої форми. А зараз пограємо в гру. Що зайве? Подивися уважно і скажи, що на цій картинці зайве?
Ой, тарелкой круглой, а морковка нет. Нет, это морковка.
Так, а чому ти так думаєш?
Может, она не круглая.
Правильно, молодець, тому що вона не кругла. Добре, розумничка моя. Добре, а тут що зайве, подивися?
Книга.
Книга, а чому це вона зайва?
Может, она так гладкая.
Так, квадратна, добре, молодець. А наступна картинка, що тут зайве?
Машина.
Так, а чому вона зайва?
У нее только колеса круглые.
Так, в неї тільки колеса круглі, а взагалі вона не має круглу форму. Так, добре, молодець. Ти так на всі питання так швидко і гарно відповідаєш. Молодець. Добре. А скажи мені, що ми з тобою сьогодні рахували?
А? Що ми рахували?
Что сейчас делаем?
Ну, пригадуй, що ми рахували? Що нам Катруся сьогодні принесла?
Игру.
Іграшки. Так? Ми рахували іграшки, так? У нас було багато яких іграшок?
Да.
У нас було багато пірамідок і м'ячиків, так.
Пига.
А ще з якою фігурою ми познайомилися сьогодні? А? Круг, так?
Да.
Так. А що тобі сьогодні сподобалося? Рахувати чи знаходити зайвий предмет?
Читать или находить лишнее?
Выходите лишние.
Знаходити зайвий предмет. Дуже добре. Я дуже рада, що ти побувала на математиці, а зараз я з вами прощаюся, і ми з тобою зустрінемося через 10 хвилин на конструюванні. Добре?
Сейчас будет еще один. Скажи, до побачення.
Ви мене чуєте?
Да.
Да.
Я запишу конференцію і потім через хвилин 10 вийду знову.
Добре.
Під'єднуйтесь і будемо робити соняшник. Добре, дякую. Не прощаюся.
До побачення.